Щороку день сміху в Одесі змінює ніч жаху. Особливо жахливою вона є для одеських комунальників, зокрема для двірників. Адже після бурхливого святкування за одеситами та гостями міста комусь треба прибирати.
Знімальна група нашого телеканалу вийшла на вулиці міста разом із першими двірниками о 5 годині ранку. Біля тимчасового майданчика, що встановлено неподалік від археологічного музею, ми побачили весь звичайний набір сміття, що залишається на вулицях щороку – пляшки, папір, обгортки та бите скло. Не пожаліла Гуморина і оперний театр. Під ним ціле звалище сміття. Приблизно така сама ситуація і на вулиці Дерибасівській, Катерининській та в інших місцях масових гулянь. Прибрати все це усіма силами намагалися одеські двірники, але вочевидь їх зусиль не вистачало. О 7 ранку, коли багато хто вже поспішав на роботу, сміття все ще було неохайними гірками згуртоване по узбіччях. А до прибирання, як ми побачили, були залучені не лише двірники, але, і судячи з усього, їхні рідні та друзі. Невже міська влада не передбачала, що 2 квітня праці на одеських вулицях буде чимало? Чому на приведення міста до ладу не залучили додаткових людей, а одесити змушені були продиратись крізь бруд по ранкових вулицях? Усі ці питання стосуються безпосередньо мера від Партії регіонів Костусева, який знайшов час, аби взяти участь у гуморині, проте не знаходить його для роботи. Костянтин Гак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».